сімдесят дві чернігівки отримують одноразову матеріальну допомогу з міського бюджету при народженні дитини на суму шістсот вісімдесят п'ять тисяч гривень. Відповідні виплати днями затвердили під час засідання виконкому міськради.
двадцяти дев'яти мешканкам, е, які народили першу дитину, на суму сто сорок п'ять тисяч гривень, тридцяти двом мешканкам, що народили другу дитину, на суму триста двадцять тисяч гривень, восьми мешканкам, що народили, народили третю дитину, на суму сто шістдесят тисяч гривень, одній мешканці, що народила четверту дитину, на суму двадцять тисяч гривень, одній мешканці, що народила п'яту дитину, на загальну суму двадцять тисяч гривень, і одній мешканці, що народила двійню, на суму двадцять тисяч гривень.
Згідно з даними динаміки виплат матеріальної допомоги при народженні дитини за двадцять третій рік, включно з погодженим списком, її отримують сімсот двадцять сім чернігівок на понад шість з половиною мільйонів гривень. Попри наслідки бойових дій і зменшення надходжень до бюджету, цю програму не зупиняли й минулого року. Тоді її нарахували понад тисячі породіль на суму дев'ять мільйонів чотириста шістдесят тисяч гривень. За весь час дії програми з жовтня дві тисячі сімнадцятого нею скористалися понад дев'ять тисяч людей. Загалом здійснено виплату у розмірі понад вісімдесят мільйонів гривень. За першу дитину допомога в рамках міської програми п'ять тисяч гривень, десять за другу і двадцять за третю і більше дитину. Подробиці, хто може податися, на сайті муніципалітету чи у відділі звернень громадян.